Доброго дня. Я Вац Валентин Валерійович дізнався про Центр правової допомоги від побратимів, так як номер телефону юриста, який з- е, займався моєю справою, усіх на слуху. За відгуками про нього наважився с- на співпрацю. Суть мого питання полягала в тому, що я з важкими хворобами, е, уточнювати якого характеру не буду, проходив військову службу. Юрист Бондаренко Андрій Максимович е, в телефонному режимі проконсультував мене, запропонував е, вирішення мого питання. Ми визначилися і почали роботу. Звернувся я до юриста Андрія Максимовича двадцять другого лютого двадцять третього року. Він мені запропонував скласти рапорти е, про проведення В Л К, комунікацію та контролювання з питанням необхідних е, скарг в процесі роботи та представництво при проходженні В Л К. Адвокати Центр правової допомоги виконали все на кращому рівні і належним чином представив мої інтереси при проходженні В Л К та при багатьох спірних питаннях з частиною я, які виконали на процесі роботи, результат позитивний. Я отримав необхідне мені рішення В Л К, термін, за яким було вирішено питання, тридцять дев'ять днів. Дякую всім працівникам е, с- е, Центру правової допомоги.